Не підписується. Протокол про наміри або меморандум, який, можливо, підпишеться сьогодні. Це намір нашої компанії взяти участь в інвестуванні в місто Чернівці, в інвестиціях, значних інвестиціях в місто Чернівці. Без сесії міської ради ні одне рішення не проходить. В будь-якому випадку кожний крок буде винесений на засідання сесії. І я думаю, якщо депутатський корпус піддержить нас, значить проект у цьому буде. З вашого дозволу я розпочну. І ще раз вітаю, Олексій Павлович, шановні колеги, дякую вам за увагу і за те, що знайшли час долучитися до сьогоднішньої нашої розмови. Дозвольте представитись, мене звати Руснак Володимир, я керую торгівельним центром «Майдан» і керівник підрозділу компанії «Град Інвест». «Град Інвест» – це інвестиційна компанія, ви вже знаєте, яка інвестує в об'єкти інфраструктури по всій Україні. В Чернівцях торговий центр «Майдан», нещодавно ввели в експлуатацію спортивно-оздоровчий комплекс «Спортлайф». Як інвестори ми бачимо дійсно потенціал нашого міста і готові надалі інвестувати в розвиток подібних інфраструктурних об'єктів. Сьогодні ми звертаємо вашу увагу на концепцію реновації торговельного центру «Майдан». Мова йде про спільний з містом один з проєктів будівництва нового мультифункціонального центру, який постане замість існуючого торговельного центру «Майдан». І ще раз вам кажу, що на сьогоднішній день мова йде за те, що торговельний центр «Майдан», він досяг свого якогось пікового розвитку, і ми абсолютно розуміємо, що настав той момент, що без реновації ми не можемо рухатись далі. Тому виникла ця ідея. Щодо локації цієї ідеї, то запропонували її розмістити на двох суміжних земельних ділянках. Перша земельна ділянка – це існуюча ділянка під торговим центром «Майдан», яка знаходиться в довгостроковій оренді у власника будівлі. Ось друга земельна ділянка, площа першої земельної ділянки – це біля 1,4 гектара. Друга земельна ділянка належить комунальному підприємству Чернівецьке депо, площа її 3,5 гектара. Щодо особливостей будівництва даного об'єкта, вони полягають в тому, що взаємне розташування вищезазначених земельних ділянок, а також існуючий по їх периметру забудови об'єкту обумовлюють єдину концепцію розгляду цих земельних ділянок. Після того, як депо виїхало на комунальників, вивільнилася земельна ділянка і вивільнилися певні об'єкти нерухомості, які в подальшому комунальне підприємство використовувати, скажімо, за призначенням не може. І, звісно, доцільно буде використання вивільнених активів, в тому числі земельної ділянки, у спосіб, який дозволить створити джерело отримання доходів для міського бюджету. Ну, якби є різні джерела отримання доходів, є якби один метод – це використання існуючих будівель застарілих, є інший метод – це вкладувати, інвестувати в такі великі інфраструктурні проекти. Ну, якщо вкратце розказати про цей комплекс, то на першому стенді ми бачимо в 3D зображенні його картинку. Вона повністю захватує площу існуючого торговельного центру «Майдан» і площу існуючого депо. Якби це ескіз, на якому показані різні моменти, скажімо, створення і тих же самих фасадних рішень, різні фасадні рішення. В цей комплекс входить як торговельно, значить, розважальний центр, так і декілька будинків житлової забудови. Але основна позиція це все-таки торговельний центр, площа якого складає 40 тисяч квадратних метрів, площа паркінга додатково складає 22 тисячі квадратних метрів. Ну, тобі ж об'єкт досить значимий, 62-65 тисяч квадратних метрів. І Можливо, навіть, скажімо, в залежності від того, які оператори в нас будуть, а попередньо ми вже вели переговори з оператором, дуже багато компаній зацікавлені інвестувати в Чернівці. Ну, тобі ж ми ті інвестори, які інвестуємо в будівництво, але ми сюди ще долучаємо компанії, які ізначально являються самі інвесторами, які до нас в місто іще заведуть додаткові інвестиції в облаштування цих об'єктів і в роботу цих об'єктів. Плюс до цього всього це ще, ну, досить багато робочих місць, порядка там 1200 робочих місць. Що стосується, скажімо, складу торговельних площ, то сюди увійде гіпермаркет, в Чернівцях такого немає, 8 тисяч квадратних метрів гіпермаркет. Сюди увійдуть центр розваг для дітей, дорослих, це спортивний супермаркет, це сітка кінотеатрів, ну і так далі. Ну, тобі ж вся абсолютно начинка, яка може бути в сучасному європейському об'єкті. Як я вже говорив, що ми якби звертаємо велику увагу і на територію навколо цього центру, ну, тобі ж територія максимально буде озеленена, територія в інтер'єрі території будуть використані, скажімо, такі елементи, як інтерактивні фонтани і так далі. Що стосується